Деревце дару Софіївки. Це йому вже виходить у мене 3 роки, як було посаджено. А це йому пішов уже четвертий рік. В минулому році воно дало перші квітки, але на другій хвилі росту, і тому вони всі обсипалися. А тепер у цьому році теж дало трішки квітів, але ще небагато. Ну, я вам зараз покажу більш детальніше і поближче. В цьому році найпершим зацвів сорт Дар Софіївки. У його ще мало квітів, але ж бачимо, які вони із себе. Але не все так добре, як здається. Так би мовити, ще не вспіло зацвісти, але вже є перші скиди квіточок. І не бачу, звідки воно скинуло, а ось так прямо на листочку лежить квіточка і ще зовсім не відцвівша, значить, свіжа. День-два, можливо, три, тільки поцвіла і все. Є зовсім поодинокі квіточки. Так що, якщо діждусь, то це буде перше плодоношення, але до цього ще, звичайно, далеко. Ось не сьогодні-завтра розквітне, уже серединка починає жовтіти, але ж так хочеться подивитися і скуштувати свого в першу чергу сорту, своєї хурмички, своєї ягідки. Ну, будемо надіятись і чекати.